Сценарій починає розгортатися в бік української перемоги.
У нас тут трошки лишається часу, я б хотів так коротко пробігтися по останній події. Це вибори у Молдові і досить такі цікаві підсумки. Як їх оцінювати, чи це, що це означає для України передусім?
Ну, по-перше, це для України означає, що молдовський тил залишається справ... ну, скажімо так, безсумнівним для України. Тобто Молдова була територією, яка дуже багато, ну і, і державою, яка робила багато і для громадян України на території Молдови, державою, можливо, слабкою в сенсі протистояння там Придніпровському, ой, придністровському сепаратизму, і тут війська українські більше працювали. Але перетворити Молдову в плацдарм російської ідеології, це було б, ну, дуже небезпечно, тому що там можна було б збурити частину приспаного такого нахабного російського, проросійського населення, яке б дійсно створило б на кордоні з Україною, ну, серйозну таку істерію. Ми утримуємо зараз приблизно шістнадцять тисяч, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч військ на кордоні із Молдовою. Ну, з Придністров'ям, не з Молдовою. Але, по суті, те, що Україна Придністров'я закрила зовсім, дозволило Кишиневу з, з Придністров'ям працювати з позиції сили. І, не дай Бог, проросійський, ну, якийсь Додон е, перемагав би, ми б знову отримали б, е, ну, фактично територію і країну, яка б поводилася, по-перше, антиєвропейськи, по-друге, вона б провокувала е, Україну на концентрацію більших військ на кордоні. Ну і, можливо, навіть спровокувала б конфлікт, коли українським військам довелося б зайти на територію Придністров'я.
Якщо коротко, чи можлива ліквідація Придністров'я найближчим часом?
Я думаю, що треба е, е, в кілька етапів це здійснювати. Без України це неможливо здійснити. Нагадаю, що в Придністров'ї е, формально е, існує українська мова як державна. І україністика в Тираспольському університеті е, представлена, викладається. І тому, звичайно, за участі України можна дійсно створити більш лояльну до Кишинева територію з, можливо, більшою захищеністю українського населення. Ну, оскільки сенсу в існуванні російської мови як мови там якогось міжнаціонального спілкування немає, бо українці з молдаванами в Придністров'ї прекрасно розуміються.
Російська мова там існує тільки для російського воєнного контингенту, який, до речі, вже останніми роками набирався з місцевого населення. Тобто контрактували.
Їх аж два автобуси, власне, московитів.
Так. Тому е, е, це населення, звичайно, воно все-таки лояльне до Кишинева, як не крути. Бо Кишинів давно роздав закордонні паспорти Придністров'ю. Придністров'я, до речі, всі, вся виробнича база Придністров'я отримує сертифікати відповідності молдовські і може експортувати свої товари як молдовські. Тому в цьому сенсі е, багато таких кроків на поглинання вже здійснені, ну, але потрібна буде якась інша політика. Я думаю, що вона буде вироблена спільно із Україною і Румунією.
Зрозуміло. Володя, я тобі дякую за цю розмову. Ми встигли практично все обговорити, все, все, що зараз є дуже актуального. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Володимир Цибулько, політолог. Не забудьте підписатися.
Треба, давай наостанок привітаємо Маю Санду і партію, її партію ПАС із справжньою перемогою. Це, це, до речі, внесок в майбутню перемогу України.
Так, отже, нагадую, і всі, хто нас дивиться із Молдови, є і такі глядачі. Підпишіться на мій канал, до речі, напишіть, де, де, звідки ви дивитеся це відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.